За що ми Суми?
любимо Суми?
За маленькі кав'ярні з великою душею.
За скульптури та пам'ятники, які прикрашають місто.
Зелені зони, яких тут багато.
За місто троянд.
Тут завжди знайдеш нові улюблені місця.
За натхнення, яке дарує місто.
За сміливих, щирих та добрих людей.
За місто сили і тиші. За особливий ритм життя без метушні.
За запах свіжої випічки зранку.
За поєднання минулого і сучасного.
За вулиці, якими хочеться гуляти безкінечно. За альтанку. Символ Сум.
За унікальний Спасо-Преображенський собор.
За величний театр імені Щепкіна.
За спокійний ритм життя.
За книгарні, в яких можна загубитися надовго.
За місця, де народжуються нові зірки.
За місця, де народжується творчість.
За те, що Суми назавжди в наших серцях.